А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. в цій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну? Вони мали йти в Україну, так само як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це мало їхати в Україну. Росія. От як не крути, вони можуть херби солі доїдати, дати. Вони можуть жити там ну, взагалі, на мані небесної не питатися на усіх своїх пропагандистських лозунах і так далі. Ну що-що, вони не тупі, тобто вони дуже довго готовили цю операцію, запустили ці дрони. І що вони зробили? По перше, показали, що ну це НАТО, ну за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. От. Найясная, Видно, холки така історія. Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми. Які намагались там полякам трошечки стоячим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автоматом вообще там чи з ніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них тоже свій дірібандієніх у них просто все по інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да і попри цю корупцію люди вміють викручуватися і за невеликі гроші, робити ну нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Бо у людей черепушка українців дуже добре працює, а дуже добре працює. У європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил законів і брукратії, яких дуже багато, вміла їх обійти і теж на це цьому заробити. Тож на це все заробить. Вони зараз себе спеку собі підняли, і грошей намутили, і а, перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплатійчика. Понятно. От так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там а, ну давайте по-чесному. Давайте не, не кайфанули, скажемо. Але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко, і це для нас не зрозуміло. І а, для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А, звісно. Дійсно, якби було таке, як на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу. Я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових прийти, помежіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ці дрони. Ну, поки що ситуація така. Раз провсюджуєте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів. там починають нас з поляками сорить. Якась така ситуація відбувається, провокації куча. Не треба це все робити. Це все внутрішня гра. Нам поляки це єдині сусіди, через які нам ще може прийти зброя, допомога. Це наші, наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати. І це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати. Нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет. Він створювався багато десятирічних. Нам це не зрозуміть. Нам треба це просто прийняти і робити все в межах своїх сил, що у нас є. А сил у нас, як ви бачите, дуже дуже багато